Чи можемо ми шукати передумови війни в Україні ще за совєтських часів? Насправді так. Саме під час розвалу Московської імперії совєтський посол у Західній Німеччині Валентин Фалін разом із тодішнім заступником міністра закордонних справ Юлієм Квіцинським розробили доктрину, яка через довгих 32 роки втілилася у російське вторгнення в Україну. Доктрину, в якій улюблений російський інструмент танки мав бути замінений більш витонченим природним газом. Ласкаво просимо до доповіді 20-х. Федеративна Республіка Німеччина за часів канцлера Віллі Брандта мала проблему. З одного боку, вона належала до капіталістичного табору на чолі зі Сполученими Штатами і враховувала загрозу Третьої світової війни проти комуністичного блоку на чолі з Союзом Совєтських Соціалістичних Республік. З іншого боку, вона весь час вірила в об'єднання Німеччини з Німецькою Демократичною Республікою, яка все ще перебувала у ворожому таборі. Тому західні німці потребували стратегії, яка б одночасно зближувала їх з НДР, була економічно життєздатною і водночас не надто дратувала їхніх протекторів по той бік Атлантики – Сполучені Штати. Так народилася Остполітік, гаслом якої стало «зміни через торгівлю». Це був план цивілізувати відносини з совєтами шляхом економічної співпраці. Стрижнем цієї співпраці соціал-демократ Брандт бачив газ. 1 лютого 1970 року Західна Німеччина і СРСР підписали міжурядову угоду про будівництво газогону «Союз». Він був введений в експлуатацію у 1973 році, якраз тоді, коли спалахнула нафтова криза на Близькому Сході, надавши вагомий аргумент для збільшення поставок газу з 1 мільярда до 3 мільярдів кубометрів на рік. Пізніше критики політики Брандта виявили, що його секретар Гюнтер Гільям був агентом східно-німецької служби, відомої як Штазі. Звісно, газова співпраця Союзу з Західною Німеччиною не подобалася американцям, що призвело у 1982 році до американських санкцій на експорт технологій та обладнання, необхідних для будівництва газогонів. Ця хвиля санкцій мала на меті перешкодити енергетичним проектам між СРСР та західними країнами. Однак, незважаючи на санкції та совєтське вторгнення до Афганістану, ФРН продовжувала курс на енергетичне зближення з СРСР та Східним блоком загалом. У 1982 році було підписано контракт на будівництво газопроводу між Чехословаччиною та Західною Німеччиною як частини Сибірської магістралі, яку совєти мали б використовувати для перекачування газу з власних надр до Західної Європи. В той час, коли совєтський, а згодом і російський газ почав надходити до Західної Європи, народилася стратегія, яку пізніше назвали доктриною Фаліна-Квіцинські.
На чому вона базувалася? Якщо коротко, то її можна звести до формули «газ замість танків». Валентин Фалін і Юлій Квіцинський, обидва радянські дипломати, визнали, що занепад військового впливу їхньої імперії в Центральній і Східній Європі може бути замінений впливом, отриманим завдяки використанню природного газу. Метою доктрини було заблокувати розширення так званих ворожих альянсів, що на той час означало НАТО і Європейські співтовариства, згодом Європейський Союз. Близьке зарубіжжя, тобто територію колишнього радянського блоку, яку Кремль вважав своєю сферою впливу, потрібно було тримати під контролем, незважаючи на політичні зміни, і природний газ мав слугувати цій меті. З розпадом Союзу могло здатися, що цьому ретельно розробленому плану прийшов кінець. Держави-сателіти, такі як Польща, Румунія та Чехословаччина, скинули ярмо Москви. До них приєдналися й інші республіки, окуповані совєтами, які також прагнули незалежності, в тому числі Білорусь і Україна, ще більше відтіснивши нову Російську Федерацію від кордонів Західної Європи. Однак розпад СРСР не тільки не загальмував реалізацію доктринальних припущень Фаліна Квіцинського, але й навіть посилив значення природного газу у зовнішній політиці Росії. Москва навіть визнає в офіційних документах, що з її точки зору вуглеводні, в тому числі газ, є політичним інструментом. Енергетична стратегія Російської Федерації до 2020 року містила положення про політичне значення енергетики. Росія має значні енергетичні ресурси і потужний паливно-енергетичний комплекс, який є основою розвитку економіки та інструментом внутрішньої і зовнішньої політики. Її місце на світових енергетичних ринках багато в чому визначає її геополітичний вплив. Прикладом такого впливу є будівництво газопроводу «Ямал», а точніше газопроводу «Ямал-Європа» з Росії до Німеччини через територію Польщі, створеного в рамках договору про дружбу і добросусідство від 21 травня 1992 року та угоди «Газпрому» з Міністерством промисловості Польщі. Ямал був результатом політичного рішення, яке мало прив'язати Польщу до Росії політично та економічно на довгі роки. Отже, після розпаду СРСР газ використовувався як важливий інструмент формування зовнішньої політики Росії, і багато в чому мішенню були не лише країни, які вважалися ворожими. Газ також став інструментом виховання підконтрольних Москві режимів. Одним із прикладів є захоплення газотранспортних трубопроводів у Білорусі в 2011 році в обмін на списання боргу цієї країни перед «Газпромом». У такий спосіб Росія легко позбавила режим Олександра Лукашенка суб'єктності в газовій політиці.
Тепер усі ниточки в білоруській газовій політиці смикає Володимир Путін через «Газпром», «Трансгаз», «Білорусь», а Мінськ не має права голосу. Проте, чи не найяскравішим прикладом застосування доктрини «газ замість танків» став удар по тодішньому своєму сателіту, а нині країною, з якою Росія перебуває у стані війни – Україні. У листопаді 2013 року, напередодні підписання Києвом угоди про асоціацію з Європейським Союзом, Москва за одну ніч підвищила ціну на природний газ для України на 50% – з 268 до 400 доларів за тисячу кубометрів. А коли український президент Віктор Янукович, протеже Кремля, вийшов з угоди з ЄС, винагорода Москви була швидка. Знижка на газ з 400 доларів до пільгових 268 доларів плюс кредит у розмірі 15 мільярдів доларів в якості бонусу. Незважаючи на ці події, які мали б занепокоїти західних політиків, імпорт природного газу з Російської Федерації до Європейського Союзу стрімко зростав, починаючи з часів розпаду СРСР. За даними Міжнародного енергетичного агентства, Європа розпочала 21 століття, отримуючи близько 30% імпорту газу з Російської Федерації. Ця частка впала до 27% у 2012 році, але потім стабільно зросла до 37% у 2014 році, коли відбулася незаконна анексія Криму, і до 47% у 2019 році. Меркантильна політика Європи підштовхнула агресора вперед і стимулювала його до подальших імперських кроків. Безумовно, це також стало важливим мотивом для підвищення ставок у лютому 2022-го. Таким чином, протягом багатьох років росіянам вдалося зробити Європу залежною від свого газу, даючи їй надію на дешеве так зване перехідне паливо. Це пов'язано з тим, що природний газ можна використовувати для роботи маневрених електростанцій, які добре працюють зі зростаючою кількістю відновлюваних джерел енергії. Фотоелектричні панелі та вітрові електростанції працюють відповідно до погодних умов, а тому мають нестабільне і непередбачуване постачання. Газові електростанції можуть реагувати на це, швидко збільшуючи і зменшуючи свою потужність, забезпечуючи стабільність національної економіки. Отже, росіяни просувають газ як проміжне паливо для забезпечення енергетичного переходу. Вони були особливо ефективні в Німеччині. Природний газ там просували до такої міри, що Берлін вирішив повністю відмовитися від іншого надійного джерела енергії, без викидів, а саме від атомної енергетики. За це рішення Німеччина мусила заплатити 24 лютого 2022 року, коли раптово прокинулася від дуже високих цін на енергоносії та залежності від найбільш агресивного у військовому плані режиму в Євразії. Кремль також впровадив свою доктрину у політику м'якої сили, на яку було витрачено значні ресурси. Яскравим прикладом є спонсорство футбольного клубу «Шальке 04» або змагань Ліги чемпіонів, а також автомобільного раллі «Дакар».
Не випадково саме в ці роки завдяки співпраці «Газпрому» та низки європейських компаній, які вирішили приєднатися до консорціуму Nord Stream AG, був побудований газопровід «Північний потік-1» з Росії до Німеччини. Стрімке збільшення частки російського газу в Європі збіглося із запуском «Північного потоку» у 2011-му. Його кураторами були спочатку канцлер Герхард Шредер, який сьогодні більш асоціюється з російським лобізмом через свої посади в наглядових радах Роснефті і «Газпрому», а потім канцлер Ангела Меркель, яка не блокувала проект «Північний потік-2», вважаючи його суто комерційною справою аж до вторгнення Росії в Україну. Це створило новий коридор для поставок російського газу в обхід усієї Центральної та Східної Європи. Разом із проектом «Південний потік», який згодом став «Турецьким потоком», він міг би замінити українські трубопроводи, навіть попри те, що постачав з Росії величезні 180 мільярдів кубометрів на рік. Тож «Північний потік» і «Турецький потік» разом повинні були забезпечити аналогічну потужність, утворивши своєрідне кільце, що мало обігнути Україну і Центрально-Східну Європу з півночі та півдня. Це мало задушити український транзит і призвести до його вимирання доти, доки в Києві існуватиме уряд, який не бажає схилятися перед московським режимом. У той же час енергетичний перехід Німеччини, відомий як Energiewende, мав бути забезпечений дешевим газом з Росії. Втім, це наражало Німеччину, найбільшу економіку Європи, а разом з нею і весь Захід, на великий політичний ризик, що підтвердилося в роки енергетичної кризи, яка розпочалася у 2021-му. Адже на енергетичних ринках війна почалася не в лютому 22-го, а приблизно за 8 місяців до російського вторгнення в Україну. В середині 2021 року на ринку газу почала проявлятися безпрецедентна аномалія. Російський «Газпром» почав різними способами скорочувати постачання газу, що призвело до стрімкого зростання цін на газ. Росіяни відвантажили мінімальну кількість газу, передбачену контрактами, і закрили ринкові продажі. Вони також не заповнювали газові сховища в Австрії, Німеччині та Нідерландах, над якими вони мали контроль завдяки своїм часткам. Зазвичай газовий сектор спустошує свої сховища під час опалювального сезону, коли попит на паливо зростає. І заповнює їх влітку, коли ціна на нього нижча. Росіяни перестали це робити, залишивши деякі сховища заповненими на 10% в опалювальний сезон, коли вони мали бути заповнені на 70% і більше. Так почалася енергетична криза. Газ на біржі TTF у Нідерландах, який на початку 2021 року коштував 20-30 євро, до кінця 2021 року подорожчав утричі, приблизно до 120 євро. Зростання ціни на газ перекинулося на весь енергетичний ринок через високу залежність Західної Європи від газової генерації електроенергії. Ціни на енергоносії також почали стрімко зростати. Дорогий газ та енергія стимулювали використання вугілля, тому споживання вугілля та ціни на нього також зросли.
У лютому 2022 року стало зрозуміло, якою була мета росіян. Російська Федерація вторглася в Україну, що ще більше посилило енергетичну кризу, спричинивши стрімке зростання цін на енергоносії та сировину. У цьому випадку газ вступив у війну раніше за російські танки. Ціна газу на біржі TTF у Нідерландах досягла піку в 350 євро, що більш ніж у 10 разів дорожче, ніж до кризи. Росіяни ще більше скоротили постачання газу до Європи, використовуючи такі хитрощі, як сутичка щодо платежів у рублях, нав'язана президентом Владіміром Путіним за порушення контрактів. Клієнтам, які не підкорилися, таким як Болгарія і Польща, довелося мати справу з перериванням поставок газу з Росії і здійснювати плани по досяганню незалежності в прискореному і кризовому режимі. Росіяни також зупинили поставки через Північний потік-1 через технічну паузу, яка так і не завершилася. Вони запровадили санкції щодо газопроводу Ямал у відповідь на націоналізацію компанії «Газпром Джерманія» у Німеччині та захоплення активів «Європолгаз» у Польщі. Це був спосіб захисту цих країн, спрямований на забезпечення стабільності поставок шляхом блокування російського впливу на цих операторів головних газопроводів. Росія відповіла контрсанкціями, заблокувавши постачання через Ямал. На відміну від цього, постійні незрозумілі саботажні дії на трубопроводах «Північний потік-1» і «Північний потік-2» мало вплинути на енергетичну кризу. «Північний потік-1» припинив поставки через суперечку щодо курсу рубля, а «Північний потік-2» так і не стартував, оскільки підпав під санкції США після вторгнення Росії в Україну, а також не отримав технічної сертифікації в Німеччині. Слід, однак, визнати, що диверсія у вересні 2022 року виключила можливість використання Північного потоку для російських поставок до проведення ремонтів і технічних перевірок, в яких на даному етапі ніхто на Заході не зацікавлений. Диверсія Північного потоку-1 і Північного потоку-2 також може бути зручним приводом для «Газпрому» не платити компенсацію за нереалізовані поставки газу, прикриваючись форс-мажором. Метою всієї цієї російської операції, безумовно, було скористатися драматичною залежністю Європи від російського газу і примусити Україну до покірної позиції. Є багато ознак того, що якби Київ дійсно швидко впав, західні столиці проігнорували б цю подію, висловивши засудження, але продовжуючи зберігати свою прихильність до російських вуглеводнів. Проте сталося навпаки. Жорстка позиція українців змусила Європу і німців, зокрема, болісно відірватися від російської присоски. Європейський Союз отримав болючий урок з енергетичної кризи. Країни, які давно застерігали від використання Росією газу замість танків, такі як Польща і Литва, лише прискорили плани щодо незалежності від Кремля. Обидві країни форсували запуск газопроводу Польща-Литва, щоб отримати додаткові поставки скрапленого природного газу з плавучого газового порту у Клайпеді.
Поляки також прискорили розширення газового порту Свіноуйсце і підписали контракти з норвезькою компанією Equinor. Болгари, які опинилися в не менш складній ситуації, не мали готового плану. Але завдяки підготовці Сполучених Штатів та Європейського Союзу, яка розпочалася ще до вторгнення Росії в Україну, вдалося створити резерв газу для забезпечення стабільності поставок. Болгари отримали 1 мільярд кубометрів газу з цього пулу, уникнувши таким чином газової кризи. Союз в цілому оголосив про програму Repower EU, яка має на меті відмовитися від газу та іншої сировини з Росії не пізніше 2027 року. Союз також прийняв положення про обов'язок накопичувати газ перед початком кожного опалювального сезону. Також було оголошено програму економії споживання газу, яка найкраще підтримувалася шаленою ціною на паливо, що спричинила ефект зниження попиту. Воно було настільки дорогим, що всі хотіли заощадити. Заклик до централізованих закупівель газу, який лунав щонайменше з 2014 року, нарешті був почутий, коли було створено аукціонну платформу Aggregate EU, яка дозволяє резервувати поставки через агрегацію попиту. Цю концепцію можна назвати в широкому сенсі енергетичним прометеїзмом. Вона передбачає просування політики ЄС щодо диверсифікації поставок і гармонізації правил ЄС у країнах колишнього Варшавського договору, а також Західної Європи з метою зменшення впливу «Газпрому», а отже і Кремля. Це своєрідна противага доктрині Фаліна Квіцинського, ефективність якої була підтверджена на практиці під час енергетичної кризи. В результаті кризи російський «Газпром» не змусив Європу відмовитися від України, але сам опинився поза її газовим ринком. За даними Міжнародного енергетичного агентства, частка Росії в поставках до ЄС у 2023 році впала до 13%. Якщо не станеться якихось несподіванок, таких як відродження Північного потоку 1 і 2, очікується, що програма Repower EU буде успішною, і від російського газу вдасться відмовитися ще до дедлайну, тобто до 2027-го. Озираючись назад, можна сказати, що доктрина Фаліна Квіцинської блискуче послужила інтересом кремлівського режиму. Це була доктрина, яка фактично поставила Російську Федерацію на ноги і відбудувала країну, залишену в хаосі Борисом Єльциним у 90-х. Вона гарантувала стабільний і високий дохід для російського бюджету, який був достатньо великим, щоб фінансувати модернізацію російської армії, а також набивати кишені десяткам олігархів. Можна сказати, що доктрина Фаліна Квіцинськи була настільки успішною, що фактично завершило її існування. Росіяни за рахунок масштабного продажу газу і нафти в Європі, а також впевненості в безальтернативній залежності європейських країн, отримали стимул перейти у наступ. Замінивши девіз «газ замість танків» на «газ і танки», що зруйнувало 3 десятиліття реалізації доктрини Фаліна і Квіцинськи і призвело до розриву зв'язків, які до цього нібито стримували вторгнення.
За задумом, росіяни намагаються побудувати енергетичну залежність Китаю чи Індії серед інших країн. Однак обидві ці країни перебувають у набагато вигіднішій переговорній позиції і нещадно експлуатують росіян. Більше того, обидві країни знаходяться ще далі від російських газових сховищ, а інфраструктура, що з'єднує Росію з цими двома азійськими державами, тільки будується. Таким чином, можна сказати, що 24 лютого 2022 року доктрина Фаліна-Квіцинського офіційно зазнала краху під вагою власного успіху. Енергетична криза, яка мала змусити Європу схилитися перед шантажем Кремля, зламала російську диктатуру, яка навряд чи повернеться в осяжному майбутньому. Отже, це ще не кінець історії пошуку енергетичного суверенітету, а урок використання газу замість танків проти Європи має слугувати прикладом для реагування на нові виклики. Енергетичний перехід, за умови, що він не буде підживлюватися газом з Росії, може стати частиною вирішення проблеми залежності Європи від російського газу. Успішна трансформація може відбутися завдяки дуету відновлюваної енергетики та ядерної енергетики, як, наприклад, зараз відбувається у Франції та Швеції. Однак нова реальність створює нові залежності. Цього разу від сектору відновлюваної енергетики та електромобільності. Енергетичний перехід в Європі сьогодні не може відбутися без критично важливої сировини або компонентів відновлюваної енергетики з Китаю. Звіт про стан енергетичного союзу за 2023 рік показує, що порядок денний європейського зеленого курсу щодо прискорення переходу на відновлювані джерела енергії означає більшу залежність від сировини та компонентів з Піднебесної. Про це ми докладно розповідали в нашому матеріалі «Як Китай формує новий світовий порядок». Деякі компоненти відновлюваної енергетики вже на 90% походять з Китаю. Це аргумент на користь розвитку західного видобутку критично важливої сировини, такої як мідь, нікель, кобальт і літій. Це також аргумент на користь розвитку західної індустрії відновлюваної енергетики, незалежної від ланцюгів постачання Піднебесної. Це також аргумент на користь великої ставки на ядерну енергетику. Урок енергетичної кризи полягає в тому, що не можна гаяти часу. Адже енергетичне змагання колись між Заходом і Росією, а тепер і Китаєм, залишатиметься вирішальним для національної безпеки кожної з країн. Дякуємо, що дивитесь Good Times Bad Times українською. Не забувайте підписатися на канал і увімкнути дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. За можливості підтримайте нашу роботу фінансово. Реквізити є в описі.